Соняшник Емерсон – інтенсивний ранній гібрид для технології Сумо. Поєднує високу врожайність до шістдесяти двох центнерів з гектара та здатність адаптуватися до різних агрокліматичних умов. Основні характеристики гібриду соняшнику Емерсон. Група стиглості – середньостиглий – сто один – сто чотирнадцять днів. Олійність – п'ятдесят шість відсотків. Потенціал врожайності – до шістдесяти двох центнерів з гектара. Середня врожайність – тридцять шість центнерів з гектара. Переваги гібриду Емерсон. Стабільна та висока врожайність. Гібрид демонструє відмінні результати навіть у стресових умовах. Швидкий початковий ріст забезпечує конкурентоздатність проти бур'янів та гнучкість у виборі термінів посіву, стійкість до хвороб і стресових факторів. Посухостійкість – вісім балів із десяти, стійкість до вилягання – дев'ять балів, стійкість до хвороб – фомоз, фомопсис, біла та сіра гнилі, борошниста роса – дев'ять балів. Соняшник Емерсон – універсальний вибір для отримання стабільних урожаїв, навіть у складних умовах. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцять тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.